Вітаю! Я Кірілл Степченко, учень 3-В класу комунального закладу Харківська початкова школа номер 33. Тема мого дослідження – зміцнення серцево-судинної системи. Мета дослідження – дізнатися, як зберегти роботу свого серця у гарному стані та зміцнити кровоносну систему. Об'єкт дослідження – серцево-судинна система. Предмет дослідження – наукові статті вчених та лікарів на тему будови, роботи та зміцнення кровоносної системи. Актуальність. Стежити за здоров'ям серця треба заздалегідь, особливо спортсменам, бо вони мають дуже велике навантаження на серце та сосуди. Мене як спортсмена-хокеїста дуже зацікавило, як зберегти здоров'я головного двигуна нашого організму. Отже, серцево-судинна система або кровоносна система – це органи та тканини, що здійснюють транспорт речовин по замкненій системі судин. До складу серцево-судинної системи входять серце, кровоносні судини та кров. Кровоносні судини – це артерії, які несуть кров від серця, вени, які несуть кров до серця, капіляри – найдрібніші судини, в яких відбувається газообмін. Кров приносить усім клітинам кисень, поживні речовини, виводить вуглекислий газ і підтримує температуру тіла. Цікаві факти про серце. Серце – незамінний насос, який перекачує близько 5 літрів крові за 5 хвилин. За годину це до 300 літрів і близько 4200 ударів. За рік серце людини робить близько 35 мільйонів ударів. За рік обсягу перекачаної крові вистачило б на олімпійський басейн. Якщо всі капіляри витягнути в одну нитку, її довжина буде близько 100 тисяч кілометрів. Можна 2,5 рази огорнути землю. Вага крові близько 3-5 літрів. В середньому це 1/13 ваги людини. Приблизний розмір серця людини з її кулак. Середня вага 300 грамів.
Способи зміцнення серцево-судинної системи. Перш за все, лікарі радять стежити за своїм харчуванням, їсти корисні продукти, наприклад, рибу, морепродукти, овочі і фрукти тощо. Але треба стежити за масою свого тіла, не переїдати. Для здоров'я серця треба добре спати, не менше 8 годин. Відмовитися від поганих звичок, робити масаж та іноді використовувати контрастний душ. При прогулянках на свіжому повітрі або заняттях фізичною активністю та спортом близько 80 крові направляється до м'язів, поліпшує кровообіг. Корисними є рухливі ігри. Але фізичні навантаження потрібні бути помірними, окрім активного способу життя та здорових харчових звичок. Здоров'ю серця сприяють обійми, сміх та вираження емоцій. Це не жарт, а науковий факт. Вчені вже довели, що обійми і сміх нормалізують серцевий ритм, а вираження емоцій є відмінною профілактикою серцево-судинних захворювань. Сподіваюся, що моє дослідження було корисним для вас. Дякую за увагу, бережіть своє серце і будьте активними і здоровими довгі роки.